Екоцид, це така стаття 441 в українському кримінальному законодавстві. Він не застосовувався раніше. Там в один день впало 200 ракет на Лиманчик, там, де птахи мігрували, чують вплив бомбардування. Вони зникають з цього міста. Але ми маємо свідчення болгарських експертів, румунських експертів, які бачили дельфінів з опіками фосфорних мін. Що ми зможемо доказати і отримати репарації від Росії на відновлення природної сліди? Бойові дельфіни їх можна було використовувати там 50 років тому, коли зараз є такі розумні дрони, з сумую, коли я бачу. Багато людей, які йдуть до дельфінарія, і мені дуже шкода цих дельфінів, які там живуть. Ми хочемо створити реабілітаційний центр для дельфінів в межах нашого парку. Думають, що війна закінчиться і вони будуть так же красти і дербані ці території, як і було. Так вже не буде, я впевнений. 30% ти повинен віддати е, в системі. Я сказав, я не е, гривні не дам. А наші діди це робили. Так, да, вони робили, але вони не забруднювали землю так швидко. Ми можемо показувати, як охороняти, як вивчати і як пропагувати охорону природи. В цьому році вперше в Україні з'явилось так багато фламінго. У нас 570 фламінго. Ніколи такого не було в Україні. Я е, знаходився до війни на ділянці, де наш національний парк має невеличку будівлю дерев'яну, де постійно е, читують два інспектори. І ми вже до початку війни бачили кораблі далеко рашистські, які окупували фактично за два тижні все північно-західне причорномор'я. Аж до Змійного. вони були там повсюду, були підводні, надводні човни. Тому вже ми відчували цей запах. Наші гвинтокрили літали там, розлякували птахів, і було таке відчуття, що щось станеться. Але я ніколи не думав, що воно так швидко зачепить найрозумніших тварин моря, дельфінів, тому що ніколи в лютому, в березні, навіть в квітні, ми не бачили загиблих дельфінів. А тут в березні вже з'являються перші загиблих дельфіни. І коли ми побачили, вони були ну, такими гарними дельфінами, зовні, але мертвими. Раніше вони. Це ж викидало море, але вони були з відрізаними плавцями або слідами сіток. І Ми знали, що це точно від рибалок або браконьєрів, тому що там ловят кабуликалкани і вони попадалися. Зараз вони такі ціленькі. Тому з'явилася гіпотеза, що це інший чинник. Військовий чинник і ми почали працювати дуже плідно, глибинно по всім напрямам, щоб збирати інформацію як докази. Я звертався до науковців, в тому числі до російських. В мене дуже багато знайомих було по різним напрямам, але я відчував їх мовчанність. Вони не відповідали, вони боялися. Тому, Тому я розірвав всі стосунки з росіянами, яких я знав, і спілкувався з болгарами, румунами. Які надавали мені інформацію постійно стосовно дельфінів, але інформацію по дельфінам Росії окремо я спочатку через різні ресурси почав швидко збирати скриніті, тому що потім вони деякі зникли, і це була вже втрачена інформація. Тому я втратив зв'язок з, з науковцями російськими, але я отримав дуже важливу інформацію, яка є доказом в моєї гіпотези стосовно впливу війни на Чорноморських і Думаю, що ні. В цілому ні. Але є деякі тварини, деякі види птахів, які, якщо з'являється якась бомба, там падає десь, птахи взлітають майже всі, потім деякі повертаються, а інші просто і шукають інші місця. І от на початку війни у нас є така ділянка на східному березі східної частини чорного моря, це ділянка біля села Тузли. Там в один день впало 200 ракет на Лиманчик, там де птахи мігрували. Це вісна, це багато птахів літить з Африки на північ, і там багато птахів просто зникло з цього місця. А ті птахи, які планували там гніздуватися, вони в цьому році не гніздувалися. Це такі пташки, дуже цікаві, в червоної книги. Це чоботарі з дуже таким тонким дзьобом наверх. Вони прилетіли з Африки і завжди вони там шукали місце для того, щоб точково поставити свої гнізда. Але бомбардування повністю зруйнувало, і вони зникли. І так багато птахів, які Чують вплив бомбардування або прольот яких ну самольотів вони зникають з цього місця. Це дуже. Потужний фактор, якого ніколи не було у дикої природи, і вона відчуває дуже ну чутливо, чуттєво. Москва мала дуже потужні сонари. Сонари це військові такі гідролокатори, які засекречені. Ми не знаємо, яка їх потужність. Але ми знаємо з теорії, що там дуже велика потужність 150 150-200 кГц, Які ну настільки впливають на на вухо людини, а на дельфіна. Тим більше, тому що система його так налаштована, щоб він відчував море, і ця Москва вона вражала наших дельфінів. І коли вона ну коли вона зникла, я знаю, що де це було неподалік від наших берегів, це наша потужна ЗСУ її вдарила. Ми раділи, що нарешті це потужна така судна, велике, яке ну шкодило і людям, і дельфінам воно зникло, але воно мало дуже багато пального, дуже багато інших там речовин хімічних. Іх які впливали на чорне море, і це буде ну відомо пізніше, коли ми вже будемо занурюватися туди як музей. Це дуже важлива тема, і ми хвилюємося з того приводу, що екоцит, ця така стаття 441 в українському кримінальному законодавстві. Він не застосовувався раніше зараз. Ми його і завдяки спеціалізованій прокуратурі. Вони відкрили цю статтю кримінального провадження і досліджують. Але доказів таких впевнених на 100% ми не маємо, тому що це по перше, це на відстані, десь там щось було. Дельфіни приплили сюди. Люди. Але ми маємо, по-перше, свідчення різних експертів різних країн Чорноморських, що такого явища, як масова загибель дельфінів, не було. По-друге, по такого такої чисельності кантужений дельфінів, які живі, але не можуть жити нормально в родинах своїх дельфінячих, Теж не було. По-третє, ніколи не було такої потужної впливу військової вплив на, на дельфінів. Не було Друга світова війна була, але там дуже мало було потужного такого шуму, як, як зараз. Коли ми знаємо, що з лютого по серпень була навала російська в північно Чорного моря і загинуло так багато дельфінів, а потім ми їх відтіснили до окупованої зміїни, і вже не стало цих загиблих дельфінів по поодинокі, тому що там міни підривались. Тому ми будемо намагатися доказуватися опосередковано. Але ми маємо свідчення болгарських експертів, румунських експертів, які бачили дельфінів з опіками фосфорних мін, які констатують лабораторним аналізом, що це вплив санарайд, і зараз ми чекаємо найважливішу артилерію для доказу. Ще. Це результати лабораторних досліджень в Італії, це Падуа місто, де є сертифікована лабораторія, і в Німеччині, де є сертифікована лабораторія стосовно дослідження кісток вуха, що було доказано, що це вплив сонарів, вплив війни. І ми сподіваємося, що це буде так. Ми маємо Чорне море, спільне Чорне море, навіть з орками. На наші сусіди, і ми відповідальні всі за їх життя. Дельфінів дуже мало в чорному морі, і є зобов'язаний міжнародні, щоб їх зберегали. Якщо ми докажемо, що це дійсно вплив війни, вплив расистів, при все я відчуваю, я оптиміст по по життю, що ми зможемо доказати і отримати репарації від Росії на відновлення природної середини. Не можу сказати стовідсотково, що вони допомагали, але через різних людей: американців, ірландців, британців, які спілкувалися зі мною особисто, з нашим національним парком, ми маємо підтримку, по-перше, розуміння того, що це, це, це вплив війни. По-друге, вони надали нам експертів. Я до того, як Прокуратура спеціалізовано почала робити ростин з ветеринарами і брати матеріал від загиблих дельфінів. Я звернувся до багатьох людей, які мають різні контакти з міжнародними інституціями, і вони надали мені консультації, як це робити, тому що це ну це, це дуже важливо було. Але е, лабораторні дослідження вони здійснюються виключно е, Італії і е, Німеччиною, Вони не мають ну, стосунків з ЮНЕП, наприклад. Да? І Я е, можу сказати, що я задоволений тим, що міжнародна спільнота підтримує нас морально, і е, нас, особисто наш національний парк, деякі е, вчені підтримують фінансово, щоб ми могли робити цей моніторинг і подалі, навіть зараз. Так ми відчували теж, що це дуже слабка реакція була на підрив Каховської цієї дамби. Е, ну я можу це пояснити, тим, що е, настільки масована інформаційна Пропаганда Росії була, що це не вони робили, а це робили е е українці, і тому багать, багать, багато людей за кордоном вони ще сумніваються, що може бути тут дійсно якась якийсь вплив українців на цю на цей підрив. І я цим цим пояснюю, тому що коли я кажу, що е е е ну так багато було окупованих територій, і навіть ця частина, яка постраждала лівобережжя, постраждала там, де була окупована орками, вона ж постраждала. Чому це українці будуть робити? Але це така полеміка, яка ну давала їм можливість відтерміновувати їх реакцію. І, але коли вже ми почали тут збирати інформацію конкретно по загиблим тваринам, то деякі наші колеги з Румунії, з Болгарії, вони повірили нам, що це дійсно так. Ми самі не можемо так робити для себе і знищувати наше нашу довкілля. До приходу в національний природний парк Тузлівський Лимани керівником, коли мене запросили довкілля, я працював в державному океанаріумі. Тот океанарій, той океанаріум, який мігрував з Севастополя в 2014 році, коли расисти окупували. І багато фахівців просто переїхало з Севастополя до Одеси. Мене запросили, я працював там. Я знаю теорію роботи з бойовими дельфінами, я рік там працював до переходу в Тузлівські лимани, і мене цікавила охорона диких дельфінів, але мене змушували вивчати це. І я вивчив, я зібрав дуже багато інформації. Я написав книжку, де окремий розділ по використанню бойових дельфінів. Я можу стверджувати, що ця, ця робота, яка знищувала, ну вона вимушила змушувала знищувати тисячі дельфінів для того щоб їх спіймати а потім їх тренувати а вони завжди не підкорялися цьому тренуванню і просто просто вмирали і Це ну абсолютно не корисна дія. Бойові дельфіни, їх можна було використовувати там 50 років тому, коли зараз є такі розумні дрони, які ну в 21 столітті першому століці зроблені людиною, і вони використовують дуже важливі речі, як підрив, як там до, до долітіти до якої точки і зробити якусь роботу. Це найбільш ефективно. А дельфіни це. Тільки демонстрація. Тільки демонстрація якоїсь сили, яка ну, нічого не дасть ну, на невиході. Дельфіни можуть, да, можуть донести якусь річ до, до якоїсь цілі там, да, і залишити її. Можуть там розвідку зробити якусь і сказати, що там є який предмет. Але зробити якусь важливу роботу, щоб вона підривала наші сили, це неможливо зараз. Я дуже е, е, сумую, коли я бачу. Багато людей, які йдуть до дельфінарії. Там буває періодично на узбережжі. І мені дуже шкода цих дельфінів, які там живуть. Вони в в'язниці. Дельфін дикий, він потребує десятки кілометрів за день ну, полювання, мандрування. А там він в'язниці в і він не має простору. Він використовує свою локацію, вона… Абсолютно губітів, тому що вона не корисна для використання. Вода там не придатна. Тому ці в'язниці для мене це просто жах. І ми в нашому національному парку зараз пропонуємо, вже пропонували для міністерства, що ми хочемо створити реабілітаційний центр для дельфінів в межах нашого парку, для того, щоб ми могли через законодавство. А законодавство сьогодні дозволяє вилучати дельфінів. Тому що вони там не по закону утримуються, там є багато нюансів, але не по закону. Але якщо ми їх вилучаємо через суд, куди ми дінемо? Нема центру такого. Тому ми пропонуємо міністерство. Міндовкілля схвалило, але одеська обласна адміністрація гальмує цей процес, не надає ділянку, яка знаходиться на піщаної косі між Чорним морем і лиманом Сасик, яка дуже важлива для, для, для цього діла. А вона ще з часів голови адміністрації Гринівецького тримає для так званого проекту Дуная, щоб забудувати п'ятизірковими готелями, але це ну, протирічить нашим домовленостям з Європою, Європою, що там буде і Рамсарська конвенція, вона охороняє цю територію, і Смарагдова мережа. І ми е, хочемо в національному парку створити там зону регульованої рекреації, де буде цей е, реабілітаційний центр для дельфінів. Великий такий басейн на березі Чорного моря. Де є е, можливість комунікувати з дикою природою Чорного моря? Де дельфіни, які займаються з дельфінарією, вони там опиняються в цьому великому басейні, вони е, їх тренують, щоб вони самі змогли ловити рибу, тому що дельфін, якщо не може харчуватися, він загине. Він починає е, тренуватися, ловити рибу, він комунікує з дельфінами, які підходять до е, цієї е, загорожі з цим е, е, дельфіном, який був в дельфінарії. І через деякий час, може півроку, цей дельфін відпускається в море. Він вже е, не з людиною, він вже відчув зов е, дикої природи, він вже навчився ловити рибу, і він має шанс піти в чорне море. Якщо будуть такі особини, які не зможуть вижити, вони помруть свої в своїй стихії, в своїй родної стихії, батьківщина, тому що в м, дельфінарі я кажу, це. Е, е це тюрма для е, дельфінів. Але що стосується зоопарків, я теж противник того, щоб там вони утримувалися. Дійсно, дітям потрібно давати якісь приклади. Але якщо ви робите, ви робите так, щоб це не завадило ну, е, життю цієї тварини. Е, може, хтось з ваших глядачів бачив е, е, зоопарки Європи або в Америці, в Канаді, в Австралії там зоопарки для твар... вольєри зроблені для тварин такі, що там, як будто в дикій природі, воно себе відчуває дуже комфортно. І це я можу ще сприймати. Але категорично проти нашого зоопарку одеського, особливо. До цирків, я проти цирків з використанням тварин. Ми йдемо в Європу, і ми маємо домовлення з Європою, що ще в 2021 році ми повинні були зробити. 15% території, які будуть захоронятися. Ми маємо 6,4% на, на даний час. Тобто, ми зобов'язані чисто, чисто політично і по нашим домовленостям з Європою, що ми це зробимо. Зараз ми подали великий проект до Міндовкілля на 3000 тисячі квадратних кілометрів. Це дуже велика така площа морської акваторії для того, щоб охороняти дельфінів аж до Зміїнова і навколо Зміїнова. Міндовкілля погодило, але йде саботаж нашої обласної адміністрації знову. Тому воно дуже, дуже потужно, дуже, дуже повільно йде. І я відчуваю, що як закінчиться війна, деякі степові ділянки будуть знову намагатися розорати. А ми плануємо там створити охороняві території для, для, для степу, тому що ми не маємо, ми в степовій зоні, але ми маємо 5% степу. 95% розорено повністю. Тому я вважаю, що завдання номер один для ну, в цьому напрямі охорони дикої природи для е, нашої держави це створення нових і розширення існуючих територій про фонду. Головне ідея ідея є і є зобов'язання створити, е, якби не було внутрішніх ворогів або опонентів таких незрозумілих, то було би дуже швидко. Є люди, які е, думають, що війна закінчиться і вони будуть так же красти і дербані ці території, як і було. Так вже не буде. Я впевнений. По перше, по-друге, є багато фондів міжнародних, які Чекають, наприклад, Blue Marine Foundation це британський великий фонд, який має в своїх планах створити 30% мирового океану, охороняємо для китів і дельфінів. Він каже, ми готові вам допомогти і створити реабілітаційний центр, і облаштувати ці ділянки морського резервату. Але ваша держава підтримує, ми кажемо, міндовкіля підтримує, але обласна рада не підтримує. Не, тоді ми не йдемо. Ми чекаємо, коли буде підтримка, і тоді ми починаємо співпрацю з вами. Приїжджають експерти і починаємо співпрацю, і вони починають допомагати і фінансово, і експертно, Ну, різними варіантами допомоги. Тому я впевнений, що по-перше, ми подолаємо корупцію ну в великих масштабах, яка була, яка не краде і гроші, не краде землю, не краде води. І по-друге, ми будемо мати можливість політичну і фізичну для підтримки реальної підтримки великих фондів міжнародних. А ні, це тільки 0,0 там, де це дуже мало, тому що країна велика. Ми маємо 78% території України для полювання для охоти. А тільки маємо 64 для охорони території. А 15 це дуже великі території, яких немає. У нас в Одеській області ну на пів на півночі деякі там лісові ділянки є, які можна зробити. На, на півдні, до речі, у нас на півдні є Старутинський степ, і зараз громада, місцева громада єдина Бородінська громада на території України, яка ініціювала. Ми підтримали їх, готували наукове обґрунтування, але вони ініціювали створення національного природного парку на Тарутинському степу. І є ще Дунаї Ская бісарабія, це колишній міністр енергетики і колишній голова обласної адміністрації одеської Плачков Іван він ініціює створення великого національного парку на озерах Ялпук, Кугурлу і Картал. Це південь нашої області. Да, дійсно, вона змінила. І я, ну, по-перше, я частіше живу в природі. Тому що раніше було, було багато бюрократичних якісь справ, але зараз частіше, тому що деякі молоді інспектори вимушені були піти в армію. Немає достатньо людей, деякі жінки виїхали в Європу, і в нас штат не повний. Тому мені потрібно чисто фізично бути там і дійсно спостерігати за такими явищами, коли я ніколи не, не спостерігав. Я Отримую задоволення тим, що я бачу зараз дику природу на фоні війни. Ми маємо позитиви. Позитив в тому плані, що немає два роки полювання. Полювання дуже суттєво впливало на дику природу, на птахів, на інших тварин. Зараз у нас багато птахів, багато зайців, багато косуль, тому що немає полювання немає фактору І менше браконьєрів. Частинка браконьєрів в армії, частина браконьєрів хвилюється, боїться йти на територію, тому що там є угруповання ТРО або є прикордонники. Так, ми відкриваємо зараз нову, нову хвилю ну, пізнання нашої країни. Тому що на фоні війни у нас багато територій зруйновано, і це дуже важливо теж зрозуміти. Тому що біорозніманіття, особливо птахи, вони не власність України, вони власність всього, всіх людей, які живуть на території, де пролітають ці птахи. Тому їм цікаво, а що там, які фактори, що зникло, і нам потрібно знати, як відновлювати. І є території, наприклад, як наша, де, де немає таких потужних військових дій, і де багато птахів. У нас навіть в цьому році вперше в Україні з'явилось так багато фламінго. У нас 570 фламінго. Ніколи такого не було в Україні. В юності, коли я став науковцем, мені завжди було цікаво ну, спілкуватися з іншими науковцями. Я багато їздив по світу на конференції, і я вважаю, що якщо нас приймають такі Такі асоціації це дуже важливо, де ми зможемо сказати про свої досягнення і можемо повчитися. Особливо повчитися, тому що світ він рухається цивілізовано окрім расистів. наших сусідів до речі, в них теж є розумні науковці, але там політична сема така жорстка, що вони не можуть реалізувати свої напрацювання, які наукові. Так, але є такий груз тягар, такий великий. Він тягнеться з радянських часів, особливо для людей віку там за 50, які звикли жити по, ну, по поняттям, а не по по законам. І ми навколо нашого парку маємо громади, знаємо людей багатьох, які ну, думаю, що це навічно дано, і навічно буде так багато як. Було при їх дідах. Вони кажуть, а наші діди це робили? Так, да, вони робили, але вони не забруднювали землю так швидко. Зараз ми бачимо навколо нашого парка. Ми маємо 150 кілометрів матерікової межі. Ми бачимо напад. Тужні такі трактори, які сиплять цю хімію, і це забруднює е водойом. Такого раніше не було. Тобто е люди, думають, що, е що це буде відтворювати само по собі, не потрібно вкладати там нічого. Ні, так вже не буде. Але з іншого боку, ми працюємо над тим, щоб маленькі діти вони з малечі вже знали, що є. Такі крихітні системи, екосистеми, де живуть такі створіння, які не можуть без, без води чи без, там, без якихось рослин, І їм потрібна охорона. Якщо ми не будемо охороняти, вони зникнуть. ми будемо полювати, ловити рибу повсюду. Тому е, я вважаю, що на даний час, коли війна йде для е, певної групи населення, особливо для тих людей, які знаходяться на межі расистів нас, на, в нульовій зоні, вони дуже свідомо знають, що Потрібна демократія, потрібен порядок, закон і вони повернуться, і будуть це диктувати і іншим. Да, але ті, що сховались тут і думають, що да, вони там десь заховаються, і нічого не буде, вони будуть страждати, тому що наше суспільство міняється. Але більше всього мені хвилює корупція. Якщо не буде подолана корупція, вона повсюди. Я я пам'ятаю, коли сім років тому мене запросили бути керівником парку. Національного я знав, що тоді 30% ти повинен віддати в системі. Я сказав, я не гривні не дам. Вони мене призначили, тому що були такі обставини, була така вплив громадськості. Але коли я не давав гроші туди, потік на навір на нагору -на -на вони не давали ні копійки, окрім як на зарплату. Тому корупція була, вона зараз дуже шалена, особливо в фоні війни. І якщо ми її не подолаємо, то ми саме себе і погубимо. Як? Держава, ви знаєте, є перший закон екології, який е, прописав в свої часи е, відомий американський еколог Барі Комонор. Він написав: все пов'язано зі всім зі всім. Якщо тут десь метелик там запорхає своїми крилишками, це відгукнеться аж до, до Києва. Тому що все пов'язано, настільки воно пов'язано, і ми, я навіть доктор науки, коло ну, деякі речі я не можу зрозуміти, тому що немає нема фактів. Ми шукаємо ці факти. Але стосовно клімату вже доказано, що ми... Людство впливає дуже суттєво на зміну І Якщо ми будемо обмежувати себе, не, не їздити, не мати там в родині декілька автівок і ганяти на них, і пальне там використовувати, це теж важливо. Економія в цьому повинна бути. Сміття, потім розорів території. Ми можемо допомогти, створюючи нові природні заповідні території, де не буде оранки, тому що оранка вона не може поглинати СО2. А рослини степова, кущова, там дерева вони поглинають. І це кіотський протокол, я такий, який дає гроші. Це громадам, які підтримують такий стіль життя. Тому кожна людина, якщо вона дбайливо відноситься до навколишнього середовища, вона допомагає тому, щоб ми подолали цей шлях зміни клімату. Зараз є голод фахівців. Да, ми відчуваємо даже по своєму парку, деяких не можемо знайти. Але я думаю, що. Це повинен бути попит запит держави. Наприклад, в Америці там є гордість. Люди пишаються тим, що в них є унікальний прапор, унікальний гімн, і вони за нього йдуть там І Є національні парки, це, це гордість. Да? Коли наша держава скаже, що 78% території України для полювання, це може добре, да? але нам потрібно охороняти. Те, що нас буде завжди, ну і кормити, і надихати, це природне середовище. Кожна людина вона народжується, вона любить свою манянку батьківщину, тому що вона там народилася, вона бачить птахів, бачить лісочки, бачить річку, яку тому я думаю, що якщо буде запит держави, особливо через вузи, які зараз всі вузи мають спеціальність там екологія навколишнє середовище, але це ці чисто формально. Думаю, що е, наш парк, до речі, може бути школи, природоохоронця. Ми можемо запрошувати людей стажуватися у нас, і ми можемо показувати, як охороняти, як вивчати і як пропагувати охорону природи. Коли я був молодим і кудись їздив на якісь конференції, мені завжди казали, а ти ж з Росії, там, з Совєтського Союзу, я кажу, я з України, я з України. Не знали, що таке Україна. Зараз я пишаюсь тим, що ну, ми найвідоміша країна світу. Ми маємо ризики. Ми можемо загинути як країна, якщо ми не подолаємо ворога. Але я впевнений, що ми подолаємо. Але ми можемо стати на стати на кращими. Я бачу країну дуже красиву ну, з національними парками. По перше, да, 15% як мінімум, де буде багато туристів, де вони будуть пізнавати і наш природний край, наші етноси, нашу культуру. І я бачу вихованих людей, які показують світу, що ми цивілізована країна, що ми можемо показати приклад в багатьох напрямах. Ми маємо великий потенціал. Я бачу по молодим людям, по іншим віку людям ми маємо великий потенціал і в природі, і в працювітості, і в генетичному такому стані, але ми не маємо сам такої організації організації такого нашого життя, щоб все працювало на країну, на державу.